Пропонуємо чавунні печі від хорватського виробника Plamen. Це модель Тара, яка може обігріти кімнату площею до 40 метрів квадратних. Вона має подачу повітря з вулиці, тому не буде забиратися кисень з приміщення. Верхнє підключення до димаря. Досить містка камера горіння, яка має висувний ящик для попелу. Цими регуляторами можна регулювати подачу кисню. А це модель Plamen Roberto. Розмір її дверки та камери горіння майже такий, як у традиційному каміні, а вага 165 кг. Вона також має подачу повітря ззовні та висувний ящик для попелу. І ще одна досить популярна модель – це Арія. Як і попередні, вона має патрубок для підключення повітря ззовні та верхнє підключення до димаря. Ця піч також повністю чавунна, з досить місткою камерою горіння. Для замовлення з доставкою по Україні телефонуйте. Також може бути самовивіз з магазину у Львові за адресою.